Всім привіт! До вашої уваги презентаційне відео. Це нова поставка товару рушників. Будуть такі маленькі рушники, також такі великі набори. Маленькі рушники 30 на 50, 30 на 40. Їхня ціна приблизно 15-20 гривень. Також такі набори з маленькими та великими та середніми рушниками по 2 штуки. Їхня ціна приблизно 320 гривень за штуку. Також будуть середні рушники. Плотність рушників приблизно від 200 до 500 за грам на квадратний метр. Середні рушники будуть приблизно ціна 50-70 гривень та 70-80 гривень. Є також такі з більшою щільністю. Всі рушники 100% бавовни. Також будуть великі рушники 60 на 120, 70 на 140, 130. Їхня ціна приблизно 75 гривень за штуку. Вони будуть різних кольорів. Лоти можна збирати від 30 кг. Ціна за кілограм 302 гривні. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Всім дякую, заробляємо разом!